Ми залучаємо багато ресурсів для того, щоб об'єднати наших людей навколо таких важливих благодійних зборів, як підтримка військових, створення адаптивних клубів, створення ветеранських просторів і інших важливих проєктів. В межах програми МХП «Поруч» ми робимо все можливе для того, щоб наші військові, наші ветерани могли швидше адаптуватись і повернутися до цивільного життя. Всім нагадаю про те, що цей забіг є благодійним. Метою цього забігу є збір коштів на встановлення інклюзивного спортивного майданчика у місті Львів.
Обов'язок підтримувати подібні заходи, тому що не тільки працівники є героями нашої держави і їхній вклад є безцінний. Це є і жителі громад, які йдуть воювати, захищати нашу державу, це їхні рідні, яких ми зобов'язані підтримувати. Тому дані заходи є важливою частиною нашої комплексної програми підтримки військових ветеранів та їхніх родин МХП «Поруч», яку ми вже системно реалізуємо більше року. А направду ми почали допомагати військовим ще з 2014 року. І для нас це не є відповідальністю, для нас це є обов'язок.
«Kordon Race» – це змагання, де кожен отримує задоволення, кожен отримує нове спілкування, кожен отримує нових друзів, кожен зможе зібратися і подолати певні перешкоди. Нехай вони будуть фізичні, створені з спеціальними конструкторами, але це такий виклик, виклик для кожної людини.
Служив в силах спеціальних операцій в 8-му полку, повернувся на роботу в МХП, а саме на підприємство «Рідний край». У нас на підприємстві ця програма підтримки ветеранів дуже класно працює, бо я не знаю, якби на іншому місці роботи чи на іншому підприємстві я міг би так швидко вернутися до цивільного життя за рахунок того, що тебе підтримують колеги, які в цьому напрямку працюють, і за рахунок того, що МХП бере участь, скажімо так, в багатьох таких цікавих проєктах, як сьогоднішній, і за рахунок цього я дуже швидко пройшов, скажімо так, реабілітацію і вернувся до нормального життя. Спорт, робота, підтримка колег. Три базових речі, які, ну і плюс сім'я, які тобі допомагають нормально повернутися до цивільного життя.
Люди підтримують військових, це дуже їм зараз потрібно. Особливо, хто повернувся як ветерани війни, їм ця підтримка дуже важлива. Я хочу попробувати, у мене це він не спортивний, це обичний протез, для цих змагань треба спортивний. Я хочу попробувати, наскільки хватить мене.
Саме такі зустрічі з ветеранами, такі спортивні події дуже загартовують і дуже відновлюють. То є дуже важливі події. По-перше, що вже багато друзів є, це не перше у мене змагання, то коли приїжджаєш на такі події, то це більше вже зустріч як з друзями, а не якесь спортивне дійство, то просто ще раз побачитися. Ну і загалом теж для підняття фізичної форми дуже корисно.